Привітався, сказав, що це недопустима ситуація не зі сторони особисто мене як посадової особи, а вся область не розуміє. Відповідь була міністра юстиції наступна. Я приїду в область і поясню. На що я відповів? Тоді повинна бути наступна дія. Приїдьте в область, поясніть, щоб не відбулося якихось упереджених дій, які, знов область прославляють на всю Україну. Чи я спілкувався з паном Кандзюком? Спілкувався. Сказав, що я подання підписувати не буду. Узгодження подання мною категорично не підтримую. Я це сказав на обласній раді. Я написав доповідну записку в адміністрацію президента. Я написав подання на ім'я міністра і звертався до пана Кавацюка як простий, не держслужбовець до держслужбовця. Кому що ми доказуємо? Моя позиція наступна. Десь відступити в амбіції, але не збуджувати всіх. Ну, по Кавацюку моя позиція категорична. Ну, принаймні я, як голова обласної державної адміністрації, не уявляю, як ми маємо працювати і рухатися, скажімо, в дотримання законодавства. Ну, це можна таким словом сказати, це проста, банальна провокація. Комусь вона вигідна. Хоча я, як голова державної адміністрації, не можу давати оцінку діям міністра.
Щоб збурити народ ще більше.
Будь-якому.
Ну, ви подання не підписуєте, ваша позиція.
Я категорично.